Добрий день, дорогі мої друзі! Бажаю вам мирного, чистого неба і ніколи війни, ніякої біди у нашій сім'ї, на нашій землі. Сьогодні просто приготую порібрини із чорносливом, перетру їх сіллю, коріандром і обсмажу на сковорідці. Потім складу у чавунчик, трошки заллю водою і буду тушкувати. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Бажаю всім ангел за трапезою. Уже я їх ретельно помила, обсушила і зараз натру сіллю і коріандром. І буду смажити на сковорідці. Виклала порібринки, обсмажу їх на сковорідці, а потім покладу у чавунчик. Сьогодні я не готую багато, тому що до нас должна одна жіночка прийти, то я її просто пригощу. Хочеться пригостити людину, щоб вона скуштувала. Ну, так порібринки зараз обсмажу з двох сторон, викладу у чавунчик, добавлю чорнослив, налью туди водички і буду тушкувати. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Ну, так, склали все у чавунчик і відправляю його тушкуватися, ну, десь на годину. Може, хтось готує по-іншому. Напишіть мені. Я приготую по вашому рецепту, вашій рекомендації. Так, готуються порібринки з чорносливом. Вже закипіли, потихеньку кипить і тушкується потихеньку. Ну, отак стушились мої порібринки. Зараз витягну, покажу.
Ну, так порібринки мої зготовились. От. Всім ангела за трапезою. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму. Дякую, дорогі друзі, що мені пишете повідомлення. Я з усіма рада спілкуватися. Дякую вам. Низький уклін вам з України. І бажаю вам мирного, чистого неба, мирних днів і ночей на многії благії літа і ні війні на нашій землі. Божого вам благословіння, Божої вам благодаті. Дякую.